Завершилася жіноча гонка переслідування, де Україну представляло 7 учасниць. Та найкращу гонку провела Анастасія Меркушина, яка змогла піднятися з 32-ї позиції на 7-му. Перемогу здобула Марен Кіркайде. Друге місце Емілі Келькенберг та на третій позиції Оушен Мішлон. Вітаю вас на каналі БІЖИ СТРІЛЯЙ, підписуйся та став вподобайку, а я вам розповім, як пройшла жіноча гонка переслідування. Перед першим вогневим рубежем Лієн приходить в гордість самотності, а Христина Дмитренко вже на четвертій позиції та в невеликому пелотоні приходять на вогневий рубіж. Лієн чисто та виходить на першу позицію, Кіркейде одна хиба, друга позиція плюс 53,9, Ено третя плюс 55, Мішлон четверта плюс 58,7, Келькенберг одна хиба і сьома позиція, Ірина Петренко чиста, 12-та позиція, Кривонос чисто, 18-та позиція, Олександра Меркушина чисто 22-га, Городна чисто 23-я, Дмитренко два штрафних кола та опускається на 20 позицій аж на 24-ту, Кипіченкова 36-та одна хиба, Олександра Меркушина 40-ва одна хиба. Та вже перед підходом на другий вогневий рубіж Лієн збільшує свою перевагу, яка вже складає хвилину 0,6. Друга стрільба, Лієн виходить першою, Ено друга, одна хвилина відставання, Кіркейде плюс 1,02, Італійка Ценгерел четверта плюс хвилина 16, Келькенберг п'ята плюс хвилина 17. Петренко та Кривонос разом виходять на 13 та 14 позиції, плюс хвилина 32. Анастасія Меркушина 16, плюс хвилина 46. Вже перед підходом на третій вогневий рубіж Кіркейде піднімається на другу позицію та програє вже хвилину 0,5. Та вже на самій стійці Лієн допускає дві хиби, а Кіркейде чисто та виходять одночасно з вогневого рубежу та штрафних кіл. Калькенберг третя плюс 11,1, Мішло четверта плюс 26,4. Ірина Петренко вже на восьмій позиції плюс 44,4, Анастасія Меркушина 12 плюс 56,5. Перед підходом на четвертий вогневий рубіж Кіркайде та Лієн працюють в парі, Калькенберг плюс 10,5, Ірина Петренко перемістилася на 10-ту позицію, Анастасія Меркушина на 12-ту. Та вже на самій четвертій стрільбі Кіркайде робить одну хибу та все одно виходить на першій позиції. Калькенберг також одна хиба, друга плюс 7,1, Фіхтнер плюс 22,5, Мішло плюс 23,8. Лієн допустила дві хиби, п'ятої плюс 36. Йоханнес, Меркушина і Скотхайм виходять разом на п'яте коло в боротьбі за шосту позицію, плюс 48. Ірина Петренко 11, одна хиба, плюс хвилина 08. На позначці 8-9 км Келькенберг скорочує всього плюс 1,1. Мішон випереджає Фіхтнер вже на 5 секунд, Меркушина бореться з Скотхайм за шосту позицію. Та вже на самому фініші Кіркайде перемагає та стає чемпіонкою Європи. Друга позиція Калькенберг і бронза француженка Мішон. Лієн четверта, Фіхтнер п'ята, Скотхайм шоста, Анастасія Меркушина сьома, Ірина Петренко 12, Городна 23, Кривонос 31, Дмитренко 35, Кипіченкова 46, Олександра Меркушина 48.
Ходом по дистанції найкращою була Лієн. Нільсон плюс 12,6, Скотхайм плюс 19, Калькенберг плюс 22,3, Кіркейде плюс 28,5. Серед українок найкращою була Анастасія Меркушина плюс хвилина 21. Непогана гонка для Анастасії Меркушина, впевнена стрільба та високе місце. Дякую за перегляд. Також ви можете переглянути відео з легендарною перемогою Оксани Хвостенко в Поклюці 2007 року. Саме відео буде десь тут або тут. І також не забудьте підписатися на канал. Всім дякую, бувайте!